Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Боковини наче все, наше все. Викори... Використовують цими дурнуватими правилами. Уникай останнього місця всі три кола, і ти отримаєш доступ до нової колекції бокових порогів. Так, під'їжджаємо. Педаль до полу. Погнали. Нам намагались мене підрізати? Не вийде вас нічого. Давай женемо. Спуск, велика швидкість. Головне уникати останнього місця. Інакше прийду фі- до фінішу останнім. Все, я вибув. І дивно, що трафіку тут немає. Це дуже дивно, що його зараз немає. Може, це спеціально для цих перегонів його прибрали. Розганяємося. Він дуже близько. Ось так, тільки не запороти усе. Ні. Було дуже близько. Нас доганяють. Це вже друге коло. А, Пежо бісове. Мене обігнало. Але я його... А, дай мені обігнати. Від... А, ти мене провокуєш. Лайно, тепер я останній. Тепер я останній.
Поки, поки не останній лайно. Але це дуже складно. Бути тут не останнім, тому що автомобілі тут такі. Та... Ах ти. От лайно. Лайно просто. Яке мені палицю в колесо вставило, називається. Через нього я закис азоту використав, який мені так необхідний. Але головне мені не помилятись. Головне мені не помилятись. Оце саме головне. Але, як я на самому початку цього проходження говорив, чим далі, тим складніше. Він від мене відривається, називається. Тепер ще й мене занесло трохи. Я його трохи навздоганяю, але не факт, що обжену його. Давай. Він прямо поїхав, схитрив. Все, без варіанту. Все, все спочатку. Я зрозумів, чого він відірвався, тому що в нього автомобіль легший за мій. Тепер мені нічого коментувати, тільки мовчки їхати. Надто велика швидкість. Тепер мене наздоганяють. Ще й занесло після зіткнення зі стіною. Ще й тут мені поворот не подобається. Через нього приходиться пригальмовувати.
Ось так. Це вже краще. Але другий мене все одно наздоганяє. Це Ріко. Ось так. Ах. Хто там? Але я не буду назад дивитись. Головне вперед дивитись. А, на Нісані. Сентра. Пішов до біса. Пішов до біса. Так тобі й треба. Головне не запороти. На цей раз. Ось лайно, лайно. Тепер я останній знову. І це мій настрій псується просто через це. Так, поки я в лідерах. Блін, ну хитре просто. Хитре. Ось тобі до побачення. Ось тобі за минулий раз. Головне, щоб я не запоров. Блін. Так. Це фініш. Правда, з другого разу, але ми змогли.
тисяча двісті, бокові пороги рівень три. Очікую, поки передній і задній бампер відкрить. Але на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!